Вітаю, друзі! Мене звати Іван, ви на каналі RIO ді ай вай, і зараз у мене в руках черговий скарб з AliExpress, тому що це такий ніби компактний лабораторний блок живлення. До речі, одразу хочу подякувати каналу WellAuto, саме звідти я про нього дізнався. І як лабораторний блок живлення він не сильно викликає цікавість, тому що ну це щось таке якесь професійне, незрозуміло для чого воно потрібно, але я вам скажу, що по суті це універсальний зарядний пристрій для ноутбука, який може живитися від, наприклад, автомобільного акумулятора. Тобто без світла можна напряму живити та заряджати ноутбук від акумулятора. Також ця маленька штучка вміє C C C V, тобто нею можна заряджати будь-які літій-іонні збірки напругою до тридцяти шести вольт. Також тут на коробці нам китайці залишили наліпку. Ось на ній видно, що живиться цей блок у нас напругою від шести до тридцяти шести вольт. На виході він може видавати від шести десятих вольта до тридцяти шести вольт. По струму у нас обмеження на виході до п'яти ампер. Коштує він не дуже багато, приблизно п'ятнадцять доларів, в гривнях це десь п'ятсот-шістсот. Виконаний досить якісно, тут такий приємний фактурний пластик, кнопочки, оце все гарно натискається, крутилка крутиться, також натискається. Знизу ми можемо побачити колодки для під'єднання дротів. Тут у нас якби чотири дроти, плюс-мінус на вхід, плюс-мінус на вихід. І також мені сподобалося, що китайці тут продумали, зробили таке віконечко в корпусі, щоб ми могли спокійно підпаяти сюди свої дроти. Якщо ви хочете більш надійний контакт, якщо вам не потрібні ці колодки, їх взагалі можна випаяти, не розбираючи цей корпус. Це зручно. Також позаду бачимо, власне, саму плату, невеличкий кулер, але варто відмітити, що він тихий, він не гучний, а під ним бачимо невеличкий радіатор. Тобто охолодження тут є. Сумніваюся, що прям на критичних навантаженнях все буде окей, але такий мініатюрний блок, ну ось подивіться, який він, він просто манесенький. Але потрібно розуміти, що це повноцінний блок живлення, якому не вистачає тільки джерела живлення, ну і в принципі там роз'ємів для підключення споживачів. Тому давайте зараз я ось такими крокодильчиками та за допомогою такого роз'єму буду підключати до нього навантаження і подивимось, як він працює. Бачимо, увімкнувся наш блок живлення, на екрані тут вже прям багацько всякої інформації. Бачимо, зверху ось тут у нас встановлену напругу, в мене це дев'ятнадцять вольт, чотири ампери для зарядки ноутбука. І бачимо, що у нас зараз на виході, зараз нічого. Якщо натиснемо цю кнопочку, увімкнемо його, бачимо тут загорілось on, тобто на вихід у нас подається напруга, і бачимо, що ось там дев'ятнадцять вольт зараз на виході. Якщо прокручувати, можемо дивитись на інші екрани.
Ось отут знизу вони якби підсвічуються, є індикатор, на якому екрані знаходитесь. Тут бачимо і ампер-години, і ватт-години, і час, скільки працює. Тобто навіть заряджаючи повністю розряджений літій-іонний акумулятор, ми можемо заміряти, скільки ємності в нього зайде. Це прям дуже зручно. Далі бачимо, ну, графік він, не знаю, що можна на цьому екранчику роздивитись. Така собі просто іграшка, я б сказав. Тут бачимо ще кілька параметрів, і на наступній сторінці також у нас є багато параметрів. Тут ми можемо створювати пресети. Повернемось на наш головний екран. Ось, і спробуємо ось цим чудом заживити ноутбук. Що з цього вийде? Ось ноутбук, я його так трохи дивно поклав на коробку, щоб було видно тут роз'єм живлення, зверху знаходиться індикатор, тобто він повинен буде загорітися. Використаю ось цей свій саморобний D C D C дріт і до ноутбука під'єднаю його через ось такий перехідник. І підключаю до ось цього роз'єму, який під'єднаний в мене вже до блока живлення. Так, є, під'єднав. Зараз ми бачимо, що у нас на екрані off. Перевіряємо напругу, дев'ятнадцять вольт, чотири ампери, все вірно. Вмикаємо. Дивимось на ноутбук. Так, загорівся індикатор, зараз можна заряджати ось цією штучкою напряму від акумулятора ноутбук. Ну, це прям дуже прикольно. До речі, бачимо зараз на екрані, що ось при зарядці у мене ноутбук в даний момент бере майже півтора ампера і одразу бачимо цифру в ватах, це двадцять сім ват. До речі, зараз працює охолодження, ось можна це помітити. Не зможу я його піднести до мікрофона, але повірте мені на слово, він дуже тихий. Я прям відчуваю, як він дує. Скоріше за все, він дує на радіатор і очевидно, що по бокам вилітає аж холодне повітря. Коротше, є надія, що це охолодження при помірних навантаженнях зі своїми задачами буде справлятися. Також, що мені в ньому подобається, що ось тут на екрані ми одразу й бачимо і вхідну напругу, бачимо зверху напругу, яку ми встановили, та силу струму, напруга, яка у нас реально на виході, бачимо струм на виході, бачимо потужність на виході, ну тобто прям дуже зручний девайс. Ось можемо на наступній сторінці подивитися, що у нас там аж шістдесят шість тисячних ампер години ми віддали. Коротше, іграшка дуже цікава. Залишається скліпати для неї якийсь плюс-мінус непоганий корпус, чим я зараз і займусь. Зроблю для неї такий тимчасовий корпус, тому що ще роз'єми, ще деякі детальки для того, щоб повністю його зібрати так, як це бачу я, ще в дорозі. Тому зараз швиденько перенесемось в мою майстерню, де я покажу, як скліпати для цього девайса корпус. Колись в Тіктоці я побачив відео, де чувак взяв просто каналізаційну трубу, у мене були такі рештки, і він Тому відео її просто розрізав, те, що вийшло, нагрів, вирівняв, і в результаті вийшли у нього прям листи пластику. У мене, в принципі, те ж саме вийшло, воно таке не дуже охайне, але якщо потім його пофарбувати, повірте, буде досить непогано. Тому саме ось ці листи я буду використовувати, нарешті настав їх час. І зараз буду вирізати корпус для блока живлення, щоб він туди став, і збирати. Тому давайте почнемо. В принципі, ось лицьова панель. От така от у нас буде. Тут у нас верх і дно, бокові стінки і задня стінка. Роз'єми, думаю, вивести на верхню стінку, тому що ось він ось так буде стояти. Тут позаду ще досить багато місця. Можна отак вертикально тут розмістити роз'єми, вимикач і все інше. Ось мої деталі. Постарався навіть симетрично отвірів насверлити, щоб воно все гарно виглядало. Залишилось його пофарбувати, зібрати і повний вперед. Зараз підпаяю дроти від чорного крокодила через такий вимикач. Також використовую ось такі клеми на дротах з крокодилами для під'єднання до блоку живлення. Так, я тут тільки що з малярного цеху, бачимо, що всі запчастини вже пофарбовані. Зараз буду склеювати, збирати. Дуже важливий момент, друзі, якщо ви так само, як і я, будете вбудовувати його ось в якийсь корпус, вставляти в якесь таке вирізане віконечко, враховуйте той момент, що якщо отак з клемами під'єднувати дроти, вони будуть е, стирчати вниз і не будуть давати ось цьому модулю разом з дротами, в принципі, увійти в це віконечко, бо бачите, ось я його не можу дістати, тому що з цієї сторони тут нам заважає радіатор з кулером, з іншого боку будуть ці клеми. І є варіант, щоб десять разів корпус не збирати, не розбирати, можна розібрати сам цей модуль, у нього ось ця задня плата, вона на двох роз'ємах по бокам, і ось ця відповідна задня плата, на ній також два роз'єми. Щоб її зняти, потрібно просто ось тут по куткам є такий ніби силіконовий клей білий, тут його потрібно просто, наприклад, канцелярським ножем зрізати або просто там якось викруткою обережно виколупати. І тоді просто можна знімати цю плату, щоб, наприклад, під'єднати все або підпаятися, і збирається відповідно, просто ось вставляємо і все, воно буде працювати. Ну ось я зібрав Франкенштейна, ось таке чудо вийшло.
Якби тут у нас вентиляція, все продумано, ось крокодили зверху, вимикач і, власне, D C вихід. Зараз спробую підключити до ось цього акумулятора і заживити таким чином роутер. Так, під'єднуємось, вмикаємо, дивимось, бачимо, що увімкнувся. Я вже тут виставив дванадцять вольт один ампер. Беремо нашого пацієнта, ось такий старий сяомішний роутер, підключаємо, вмикаємо наше живлення. Бачимо, пішло, щось там вже споживає пів вата, скоро може буде один ват. Ну і бачимо, що індикатор загорівся, зараз він повністю увімкнеться і буде вже світитися синім. Тому ось така приблуда в мене вийшла. Якщо вам подобається такий девайс і сподобалося моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван, канал RIO ді ай вай. Побачимось!